Отож, тестуємо фарбу Samtex 3 NEW від Caparol. Із сайту на пробу отримали безкоштовно 10 літрів фарби, валик та кепку. Але для нашого об'єкту маловато, тому трохи докупили. Приступаємо. На цьому об'єкті фарбували стелі, підготовку яких не робили, тому вони були в поганому стані. Фарбу наносили краскопультом, дуже добре лягала на поверхню. І за рахунок хорошої покривної здатності та своєї сліпучої білизни з матовим ефектом Samtex 3 зробив стелі ідеальні. Розхід фарби просто пушка, 25 літрів на 130 метрів квадратних, два шари. Сподобалось дизайнерське відро з ручками, за рахунок яких зручно проціжувати краску перед використанням її безповітряним апаратом, який ми дуже легко помили після роботи. Має приємний запах у порівнянні з іншими фарбами. Загальні враження позитивні, відповідна характеристика, зручна упаковка, без різкого запаху, хороший розхід та покривна здатність, що дуже важливо у роботі. Краска Samtex 3 – це топчик. Рекомендуємо всім майстрам, а також всю продукцію фірми Caparol. Економте свій час і сили. Caparol – це впевнений хід слоном.